Нові правила в'їзду до ЄС для українців. Європейська комісія підтвердила, що нова система контролю в'їзду-виїзду EES почне працювати 10 листопада 2024 року. Ця електронна система реєструватиме виїзди та виїзди громадян третіх країн, зокрема українців, які перетинають зовнішні кордони Шенгенської зони. Метою EES є покращення контролю кордонів, підвищення безпеки, боротьба з нелегальною міграцією, запобігання використанню підроблених документів. Основні функції системи EES. Фіксуватимуться дані про перетин кордону, такі як дата та місце. Автоматично обчислюватиметься кількість днів перебування в Шенгені. Система сповіщатиме про перевищення дозволеного терміну перебування. EES працюватиме у зв'язці з іншими системами ЄС для точного контролю. Українці зможуть продовжувати користуватися безвізовим режимом, проте з 10 листопада під час в'їзду в ЄС доведеться пройти процедуру здачі біометричних даних, сканування обличчя та відбитків пальців. Ці дані зберігатимуться в системі до 3 років, тож повторна реєстрація буде потрібна лише при першому перетині кордону. Штампи в паспорті більше не ставитимуть, а відмова від здачі біометрії означатиме відмову у в'їзді. Також можливе незначне збільшення часу на пунктах пропуску, в середньому на 80 секунд.
Збережи. Підпишись. Поширь.